Сучасна Україна – велика держава, що відновила свою незалежність наприкінці другого тисячоліття. Країна має вигідне географічне і геополітичне положення, потужний природно-ресурсний, трудовий і виробничий потенціал, великі можливості для економічного розвитку.
Більша частина України розташована на південному заході Східноєвропейської рівнини в Центрально-Східній Європі. Невелику частину її території займають Карпатські та Кримські гори. Вони є складовими великої гімалайсько-альпійської гірської системи.
Територія України лежить переважно у помірному кліматичному поясі північної півкулі. В її межах чітко простежуються три фізико-географічні зони: мішано-лісова хвойно-широколиста, лісостепова і степова, а в Карпатах і Кримських горах висотна поясність. Фізико-географічні зони України помітно змінюються із заходу на схід, насамперед за кліматичними і ґрунтово-рослинними ознаками.
Україна – найбільша держава Європи. Її загальна площа становить 603,7 тисяч кілометрів квадратних, що складає 5,7% території Європи. За кількістю жителів 46,3 мільйона чоловік Україна поступається в Європі лише Німеччині, Франції, Великобританії та Італії.
Територія нашої держави розташована приблизно на широті Франції, північної частини Сполучених Штатів Америки і південних районів Канади, тому має подібні з цими країнами природні умови.
Територія України простягається зі сходу на захід на 1316 кілометрів. У найширшій центральній частині держави відстань між крайніми північною та південною точками досягає 896 кілометрів. Загалом територія держави витягнута із заходу на схід на 420 кілометрів більше, ніж з півночі на південь. Протяжність північної і південної частин із заходу на схід значно менша, ніж центральної.
Найпівнічніша точка України – селище Грем'яч в Новгород-Сіверському районі Чернігівської області, 52 градуси 22 мінути північної широти, 33 градуси 11 мінут східної довготи.
Найпівденніша точка України – мис Сарич у Криму, 44 градуси 23 мінути північної широти та 33 градуси 44 мінути східної довготи. Найзахідніша точка України – місто Чоп в Закарпатській області, 48 градусів 25 мінут північної широти та 22 градуси 8 мінут східної довготи. Найсхідніша точка України – село Червона Зірка в Луганській області, 49 градусів 15 мінут північної широти, 40 градусів 13 мінут східної довготи. Знаючи координати крайніх точок країни, можна визначити її географічний центр. Відповідно до результатів наукових досліджень, проведених науково-дослідним інститутом геодезії і картографії, місце знаходження географічного центру України знаходиться на околиці села Мар'янівка Шполянського району Черкаської області.
Державний кордон України має довжину 7700 кілометрів. Він простягається по суходолу 5740 кілометрів і морях 1960 кілометрів. На Чорне море припадає 1560 кілометрів морського кордону, а на Азовське – 400 кілометрів. За протяжністю державного кордону Україна посідає одне з перших місць у Європі.
Україна безпосередньо межує із сімома країнами. На півночі межує з Білоруссю, на заході з Польщею та Словаччиною, на південному заході з Угорщиною, Румунією та Молдовою, на сході з Російською Федерацією.
Найдовшими є кордони з Російською Федерацією 2063 кілометри, Молдовою 1191 кілометр і Білоруссю 1084 кілометри. Довжина кордону України з Румунією становить 625 кілометрів, Польщею 543 кілометри, Угорщиною 135 кілометрів, а зі Словаччиною 99 кілометрів. Через Чорне море Україна межує з Болгарією, Туреччиною та Грузією.
Державний кордон України здебільшого проходить рівнинними територіями. Лише з Румунією, Польщею і Словаччиною він простягається гористими районами Карпат, причому з Румунією на значній відстані.
Південну частину України омивають води Чорного та Азовського морів, а на крайньому південному заході її кордон виходить до Нижнього Дунаю, другої за довжиною після Волги річки Європи. Через практично незамерзаючі порти Чорного моря, а також Азовське море і Дунай, здійснюється воднотранспортне сполучення з багатьма країнами.
Частина державного кордону України проходить природними рубежами з Польщею по річці Західний Буг, з Білоруссю по Дніпру, з Російською Федерацією по Сіверському Дінцю, з Румунією по Дунаю та його Кілійському гирлу, з північною частиною Молдови по Дністру, з північно-західною її частиною по річці Прут.
В Закарпатті окремі відрізки державного кордону України з Румунією та Угорщиною пролягають по лівій притоці Дунаю, річці Тисі. Північний і північно-західний кордон України з Російською Федерацією, Білоруссю та Польщею простягається низовиною, місцями заболоченою територією Поліської низовини.
Рівнинною територією, де також відсутні природні рубежі, проходить східна частина державного кордону України з Російською Федерацією. Через Закарпатську низовину проходить кордон України з Угорщиною і частково зі Словаччиною. У західній частині України її державний кордон з Молдовою, Румунією, Словаччиною і Польщею пролягає незахищеною природними рубежами височиною, передгірною та гірською місцевостями.